Ну що, дівчата, вам привіт. Я бачу, у вас якась цікава така штучка є. Е, Скажіть, а що ви маєте нарис- намалювати там? Може, як комусь показати чи щось, е, не знаю. Ви десь придбали її. От я хочу спитати, де ви придбали таку штуку цікаву, таку, я не знаю, ви щось там яскраве будете малювати, я не знаю. Напевно, е, ви будете чийсь портрет е, когось з вас малювати. От
Давай, на день народження хлопця, давай.
де-
Да, на день народження хлопця хочу подарувати портрет, ось намалювати.
портрет, я не знаю. Тут Тут це якийсь е, с- прикол, ну, я не знаю, де тут хлопець, я, може, погано в мене з зором, чи ще щось, е, чи там він десь захований, ти типа
Свій.
Чи може його немає?
відкриваєш, да. Чи ти його ще маєш малювати просто, щоб, ну, ну не хочеш там палити, показати комусь, щоб хтось палив. Будеш вдома його так з картинки якоїсь перемальовувати, да?
Да.
Там е, фотографію тобі скине якусь цікаву, ти тут будеш там малювати. Ти, напевно, цими нігтями будеш там щось теж. е, Там видирати, там щось скряб, скрябати, там всякі насічки робити там цікаві.
Да, да. Видирати. Да, да, да. Да.
Ви також е, маєте, ну, музику щось підключити там, щоб було веселіше вам, щоб швидше, щоб швидше було малювати тут. Напевно, от, е, в пакеті там всі не, необхідні там інструменти, да, там пак- пакет в пакеті, да, все як має бути.
Да, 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 да. Пакет, пакет Б М В.
От вода, о, Кока-Кола, я знаю, у мене також Кока-Кола, цей там напіток е, не дуже схожий на Кока-Колу, ну це таке, ми впустимо цей момент.
Кока-кола.
Так, да, маєте тут всякі експерименти робити, там малювати такою фарбами та ще там всякими цікавими речами займатися. А взагалі, куди ви направляєтесь чи щось?
В туалет.
А, ого, оце, ці- оце, оце
Да, да,
Вот это
цікаво.
да, да, це правда.
поворот.
Вот, вот это поворот неожиданный, конечно, да. Я, я вижу, що, що ви так спешно рухались, короче, і ми вас тут зу- зупинили.
Да, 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 да.
Ви там штани не навалили случайно, ну ладно, це таке.
Поснімаємо ще контент в туалеті ще.
Да, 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 ну, да, не буду вас др- багато затримувати, там будете, бажаю вам хорошого вечір провести, щоб вас,
В туалеті буде
Дякую.
да, в туалеті, в туалеті щось там гарне помалювати, короче.
жарко.
<laughs> Дівчата.
Ми шутили просто.
Да. Да, щоб було все, все чітко та гарно, та й красиво. Все тоді щасливо.
Давай ще манікюр.
Давай.
Тоже малювали, малювали, да.
Ого, клас.
Малювали все.
Да, да.
Круто, все,
Все, давай. А ну
Все, давай.
дівчата.
Малювати.
снимай, снимай. Ой, блин.
Ми так зробимо. Я теж так хочу.
Давай.
Фіналочка, фіналочка.
Фіналочка.
Давай, давай. Тримай. Давай, давай.
Сейчас, почекайте, почекайте.
Ніхуя.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу.
Ого, ого, ого.
Круто, круто.
Ого, ого.
Вообще зачетно, зачетно.
Ого.
Всі, всі таланти свої показали.
Ого.
Да, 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 да.
Вінниця має талант. Все, і ми вас запросимо, якось будемо організовувати.